Отже, було питання перше щодо тієї допомоги від Пентагону, про яку було оголошено 3 мільярди доларів, а також щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Отже, будь ласка, ваші коментарі про допомогу від наших партнерів зі США, а також про ситуацію на ЗАЕС.
Ну, це, що американці дають ще один транш, це не є несподіванка, це послідовність, і ми очікували це. Дякуємо Америці, і буде більше. Щодо АЕС, ну, знаєте, там обстрілюють постійно, кажуть, що це не росіяни, а що це ми нібито. Але добре, що місія кінець кінцем МАГАТЕ від ООН поїде туди, хоча це пізно в день. Я не був задоволений, як я був на прес-конференції генсека Гутерреса в Львові минулого четверга, де він сказав, що вони бачать розв'язку тимчасову демілітаризація цієї околиці і просто щоб цивільні там керували справами. Але він не сказав, що це є в центральній Україні, що Запоріжжя це, що там росіяни роблять взагалі, що за цивільна влада має бути, коли там окупаційна влада. Так що тут є багато нюансів. Єдине, що добився Гутеррес із підтримкою Заходу, є те, що до того Путін вимагав, щоб ця місія їхала в Запоріжжя, уявляєте, через Москву, але після телефонного зв'язку з Макроном Путін все-таки пішов на уступки, як то кажуть, по-дипломатичному. Знаєте, але дивіться, я хочу вам сказати, що ця підтримка велика. Ось сьогодні, ви знаєте, я головний редактор «Київпост». І сьогодні неочікувано один з двох кандидатів на прем'єр-міністра Британії, який претендує на місце Джонсона, Суні, він прислав нам лист для звернення до українців, що Британія буде продовжувати підтримувати Україну. Якщо він стане прем'єр-міністром, то не буде ніякої зміни в послідовності британської підтримки. Так що багато цікавих таких, знаєте, сигналів, навіть неочікуваних, як, наприклад, вчора візит польського президента в Київ.
В Києві зараз оголошено відбій повітряної тривоги, небезпека минула. Будемо сподіватися на те, що не буде більше у нас таких негараздів на сьогодні, але від нашого ворога чекати можна все. А пане Богдане, поки продовжуємо з вами спілкуватися із бомбосховищами, стільки доклали зусиль, аби долучити вас до ефіру. Отже, якщо до ситуації із ЗАЕС, але ж зараз вже не 14-й рік. Скажіть, будь ласка, чи міжнародні інституції, чи дипломати, політики інших країн зараз вірять у те, що говорять московити, що Україна, мовляв, сама себе обстрілює?
Я думаю, що ніхто з демократичних країн це не вірить і не бере це серйозно. Ну, але мають до діла із тираном, який має атомну зброю, і <laughs> треба з ним обережно поводитися, бо це не тільки АЕС, що можуть вибухати, але і ракети. Отже, добре, що Макрон мав цю розмову телефонну із Путіном пару днів тому і переконав його, що місія від ООН незалежна, нібито мала б їхати через Україну в Запоріжжя, а не через Москву. Це вже мінімальний поступок з боку Москви. Але, знаєте, лінія ООН дуже така якась слабка. Я був на прес-конференції в Львові минулого четверга, де був президент Ердоган і президент Зеленський, і Гутеррес, генсек ООН. І він пропонував, щоб просто демілітаризувати цю зону довкола Запорізької АЕС, віддати контроль цивільним і, мовляв, це буде тимчасова розв'язка. Але він не словом не сказав, що це окупована Україна, що Запоріжжя – це центральна Україна, і що цивільна влада – це буде що? Окупаційна влада. І замороження цього конфлікту це не є в тій ділянці, це не є розв'язка. Так що тут багато таких нюансів. З одної сторони, добре, що є ця тривога і що всі розуміють, що це дуже небезпечна ситуація, але наголос має бути на самих росіян, щоб вони вступилися звідти.
Так, при цьому до ООН зараз дуже багато запитань стосовно взагалі життєдіяльності і дієздатності цієї організації. Зокрема, я нагадаю, що перші удари 24 лютого півроку тому по Україні були нанесені якраз у той час, як засідала Рада безпеки ООН. А загалом щодо діяльності міжнародних інституцій, ваш коментар і як ви бачите їхнє майбутнє?
Я думаю, що президент Зеленський зовсім правильно підчеркує, що ООН, зокрема, за винятком деяких сфер, гуманітарна, наприклад, це вже застарілий механізм, який не спрацьовує. Ви знаєте, Гутеррес – це не є Даг Гаммаршолд. Я нагадую молодим слухачам, що Даг Гаммаршолд був Генсек, якого вбили у Конго у 60-му чи 61-му році. Це був генсек, який був готовий на барикади всі йти. А наші тепер лідери, а я знаю, я 21 років працював в цій організації, між іншим із Гутерресом, я був його представник в Анголі 4 роки, коли він був верховний комісар в справах біженців. Розумієте, Гутеррес дуже добре знає, що таке Росія. Я мав розмови з ним колись там давно, знаєте, що в Женеві, як він на тій посаді був. Але його руки зв'язані тою системою із вето в Раді безпеки і так далі. Але, бачите, генсек має певні прерогативи. Він має так звані свої добрі послуги. Він може назначувати місії, він може назначувати представників особливих своїх. Він цього не робить. Він сидить дуже пасивно. І тому є це розчарування. Він міг би звертатися частіше до Генеральної асамблеї, де переважною більшістю Україну підтримують. Але ця пасивність і ця гра на всі боки, і представлення, ой, ми стільки зробили, ось домовилися разом з турками, щоб порти українські наново відкрили, щоб зерно можна вивозити. І ми спасаємо Африку від великого голоду. На тій прес-конференції в Львові він не сказав словом про десятки тисяч українців, яких вбивають росіяни на їхній території, і про гуманітарну катастрофу в Україні, де не тільки мільйони ті біженців, що за кордоном мусили виїхати, а мільйони, що є внутрі переміщені, і є біженці внутрі країни. Так що, дивіться, ОБСЄ теж не спрацювало, не працює. І тут є дуже велика потреба створити якісь нові механізми. Може, це щодо безпеки, може, це, що і Джонсон, і Макрон підтримують до якоїсь міри Шулц, щоб мати нову якусь політичну асоціацію, основана на європейських і північноатлантичних структурах демократичних країн. Замість ОБСЄ із Лукашенком, з Киргизстаном, Туркменістаном, Європа, ніби ОБСЄ, так? І ну, час настав. І може ця війна страшна дасть поштовх, вона вже дає, щоб передумати смисл в тих вузьких, застарілих рамках працювати. Дайте ще мені слово сказати вам, знаєте, 31 років тому я був директором Радіо Свободи в Мюнхені.
Так. Коротко, будь ласка.
І, знаєте, пару днів раніше був цей невдалий путч у Москві. І теж виглядало, що все, кінець. Горбачова викинуть, українські Суверенітетові, проголошеному в той час вже України і інших республік, що це не буде. І ось раптом майже чудом через кілька днів ми маємо, це була субота, 24-го, Україна проголошує незалежність. Так що, знаєте, хоча виглядає ситуація дуже складна, ми віримо в цю перемогу і все може помінятися навіть через день.
Так, будемо на це сподіватися. Пане Богдане, дуже вам дякую, що попри всі складнощі долучилися до нашого ефіру. Вітаю вас із Днем Незалежності. Слава Україні! Богдан Нагайло із нами був на зв'язку.